Те, чого шукаєш, коли хочеш покаятися, це ніщо інше, як цілковита переміна душі. У покаянні мусиш стати іншою, новою людиною. Мусиш змінити цілий напрям душі. З великою надією у серці, з великим довір'ям до безконечного Божого милосердя і тією любов'ю до Батька, на яку тепер уже можеш здобутися, приступай до того престолу Божого милосердя, яким є сповідь. І вставай іншою людиною та з Божою благодаттю зачинай нове життя.